Вадима Рабіновича оголосили в розшук за державну зраду. А ми тут подумали, куди поділися депутати від О П З Ж? Всі ті, хто зі штанів вистрибував, пропагуючи російські наративи. Де вони тепер? Хто куди втік? А хто перевзувся і продовжує благополучно працювати в парламенті? Про все це розкажу далі. Це LIGAnet, я Тетяна Кругова. Поїхали! До війни фракція О П З Ж була другою за чисельністю у парламенті і налічувала сорок три депутати. Але все змінила війна. Орієнтовно два десятки найбільш одіозних депутатів-зрадників від О П З Ж втекли за кордон. А деяких позбавили мандату і звинуватили у державній зраді. А саму партію в Україні заборонили. Але менш відомі і публічні ОПЗЖовці швидко перевзулися, створили нові депутатські групи і продовжують засідати у Верховній Раді. Але про всіх по порядку. Почнемо із кума Путіна. Віктор Медведчук більше не депутат, не адвокат і навіть не громадянин України. Ніхто. Його позбавили і мандату, і громадянства, і права займатися адвокатською діяльністю. Наразі він живе у Москві. Рік тому його обміняли на українських військовополонених, але перед обміном він здав з потрохами чи не всю владну верхівку, яка, попри окупацію Донбасу і Криму, вела справи з Росією і Путіним.
Суды, прокуратура, антимонопольный комитет, фонд госимущества – все они принимали решения, естественно, нужные для личных интересов президента Порошенко.
Ілля Кива виїхав з України майже за місяць до війни. Спочатку в Іспанію, а потім дременув у Росію. Йому оголошено підозру за цілою низкою статей Кримінального кодексу, зокрема за державну зраду, пропаганду війни і недостовірне декларування. Наразі він перебуває в Росії, ходить на пропагандистські ток-шоу і відробляє гроші Кремля.
Киев – это мать городов русских. И то, что сегодня делает российский солдат, это освобождение и спасение русского мира, русского народа.
Наталія Королевська, у якої була мрія зробити батьківщину вільною і сильною, втекла з України за два тижні до війни. Разом з нею чоловік, теж депутат від О П З Ж Юрій Солод. Вони виїхали у Латвію. Наразі обох позбавили мандату, а Королевську ще й подали у розшук за брехню в декларації. Вона не вказала майно у Росії та землю в Київській області на суму понад чотири мільйони гривень. Наразі Королевська та її чоловік живуть в Дубаї і підіймають з колін Об'єднані Арабські Емірати.
Прийшов час здійснити цю мрію.
Україна вперед! Приєднуйся!
Вадим Рабінович за три тижні до війни благополучно евакуювався до Ізраїлю. Наразі саме звідти його намагаються дістати наші правоохоронні органи. Рабіновича звинувачують у державній зраді та посяганні на територіальну цілісність України. Він у розшуку, суд арештував його заочно, Рабіновича позбавили і мандату, і громадянства. В мене одне питання: чого так пізно? Наші спецслужби взагалі чули, що він молов з трибуни Верховної Ради? Після такого не те, що справи відкривати, треба одразу класти на дурку.
Но пасаран, фашизм не пройдет. И вы все погибнете, потому что вы дьявол, фашистский дьявол. Вставай, страна огромная.
Олег Волошин втік з України до Білорусі за десять днів до початку війни. Його позбавили мандату і підозрюють у державній зраді. Йому світить п'ятнадцять років тюрми. Наразі він знаходиться в Росії і особливо не світиться. Колишній власник проросійських телепомийок сто дванадцятого та Ньюзвану Тарас Козак, а також екс-заступник генпрокурора Ренат Кузьмін також втекли за кордон. Імовірно, знаходяться в Росії. Обоє позбавлені громадянства України, депутатського мандата і підозрюються у державній зраді. Саме час грати мурку і сушити сухарі. Брат і сестра Сергій та Юлія Льовочкіни теж виїхали з України за пару тижнів до війни. Він полетів до Італії, а вона до Франції. Її позбавили мандата, а от він досі депутат, засідає у Верховній Раді, і він такий не один. Колишні ОПЗЖовці створили у парламенті депутатську групу під назвою «Платформа за життя і мир». Очолив її Юрій Бойко. Туди увійшли двадцять двоє депутатів від О П З Ж. Серед них досить зашкварені. Зокрема, той же Льовочкін, Григорій Мамка, Суто Мамоян, Василь Німченко, Михайло Папієв, Григорій Суркіс, Нестор Шуфрич та Олександр Пономарьов. До речі, депутат Пономарьов єдиний, кому оголошено підозру у державній зраді, наразі він в СІЗО, власне, це єдиний член колишньої О П З Ж, який перебуває в СІЗО. Окремо розкажу про Нестора Шуфрича. Він взірець того, як можна пристосуватися до будь-яких обставин. Він теж був в О П З Ж. Попри свої проросійські погляди і заяви, він не просто лишився депутатом, а ще й очолює комітет з питань свободи слова. За свій довгий проросійський язик він став найбільш битим депутатом за всю історію існування Верховної Ради. Його лупили і в парламенті, і під ним, і навіть в прямому ефірі телеканалів.
Ну это...
Тихо, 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 не сюда. Не сюда. Так, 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 так. Перестань.
Да вы что, с ума?
Вы что делаете?
Є ще одна частина колишніх депутатів від О П З Ж, яка увійшла до складу депутатської групи «Відновлення України». Прізвища називати не буду, вони вам ні про що не скажуть. Ці люди були не публічні і до війни, а зараз взагалі причаїлися і ніде не світяться. Виділити тут варто хіба що скандального столичного забудовника Вадима Столара. Під час війни він майже рік просидів на лазурному узбережжі Франції, у Ніцці, і повернувся в Україну тільки щоб не втратити мандат. Він один з найбільших прогульників у Верховній Раді, а С Б У підозрює його в легалізації грошей Медведчука. І попри це він досі народний депутат України. Як бачите, доля депутатів від О П З Ж склалася досить непогано. Це все, що вам треба знати про українське правосуддя. Якось так виходить, що воно доганяє не всіх і не завжди. До зустрічі!